Привіт, друзі, сьогодні ми вийшли до лісу, всі на сіль подивити, на хатку, пес Бублик, такі у нас гори, ми зараз підемо на хатку, я включу. Тут у нас на курмості все поїзд, зараз нам всипемо. Зараз прям всипемо все новеньке. Вже всипав, хай буде, бо там звіджу звірі йде то проти немале. В хаті все по-старому. Беремо лопату та йдемо зараз, друзі. Ми там робимо, йдемо потічок копати для речей. Покажемо, ми хоч прийдемо до сілі, я включу відео. Друзі, дивіться, що ми знайшли, а ми знайшли слідку. Бачите, слід кози. Така коза, коза натоптала, така що може хоч дябки їсти. Ми йдемо далі. Друзі, подивіться, як кабани порили. Іди кабани порили. Пес. Я зараз дивіться, як кабани погнали. Ну, коротше, друзі, йдемо зараз. Я на сіль доходжу, зараз заключу. Коротше, друзі, ми тільки вже прийшли до потічок. Там зараз вирити таку маленьку яму, таку сіль. Коли солі навіть не ходила, бо воно ще навіть, воно ще навіть не стікає, прям зараз води заліти, щоб сіль текла, вид сухе що. Та хай стоїть, тут будемо зіллю ходити пити, так коротше, давайте. От такий, друзі, вже такий потічок викопав. Такий маленький, але поки все набирає, вода набирається. І тут, коротше, буду, друзі, ходити кози пити. І тут буду ходити кози пити. Ну, добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а відео. Всім пока.